Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку пов'язку лавандового кольору. Я буду в'язати ниткою Bernat Softy Baby. Це сто відсотків дитячий акрил в ста сорока грамах, тут триста тридцять один метр. Вони рекомендують використовувати спиці чотири міліметри, а у мене спиці чотири з половиною міліметри, і я буду ними в'язати. Якщо вам подобається така пов'язка, давайте приступаємо до в'язання. Ще хочу сказати, що ця пов'язка на окружність голови приблизно п'ятдесят п'ять п'ятдесят вісім сантиметрів. Ну що ж, приступаємо до в'язання. Набираємо дванадцять петель класичним способом на дві спиці. Дві петлі, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, дванадцять петель. Якщо ви не знаєте, як набирати петлі, в мене є детальний відеоурок по набору петель. Переходьте по посиланню вверху. Так, дванадцять петель набрали, знімаємо з одної спиці. В'язати пов'язку ми будемо англійською резинкою один на один. Починаємо в'язати. Першу знімаємо, це кромочна петля. Далі пров'язуємо одну лицеву петлю. Наступна петля, ми її знімаємо разом з накидом. Щоб накид утворити, ми нитку ставимо перед роботою і просто знімаємо на праву спицю. Далі пров'язуємо одну лицеву, знову накид і петлю знімаємо на праву спицю. Знову пров'язуємо одну лицеву, накид і петлю знімаємо на праву спицю. Одна лицева – це базовий ряд. Так в'яжемо до кінця ряду. Знову одна лицева, і в кінці у нас буде накид і петля, а остання кромочна, пров'язуємо її виворітньою. Це ми пров'язали базовий ряд. Тепер другий ряд буде в'язатися завжди однаково, і всі наступні ряди будете в'язати так, як другий ряд. Першу знімаєте, далі пров'язуєте дві разом. Це тут накид і лицева петля, і пров'язуєте їх лицевою. Далі знову робите накид і одну лицеву знімаєте на праву спицю. Далі дві разом пров'язуєте лицевою, знову накид і так до кінця ряду.
Якщо ви не знаєте, знову ж таки, як в'язати англійську резинку, я недавно закинула детальний відеоурок по тому, як в'язати англійську резинку. Переходьте за посиланням. Останню кромочну в'яжемо виворітньою петлею. Третій ряд, четвертий, п'ятий і всі наступні ряди ви в'яжете так само, як другий. Ще раз показую. Знімаєте кромочну петлю, далі дві разом лицевою. Пров'язуєте, далі знімаєте накид разом з петлею на праву спицю. Знову дві разом лицевою. Накид знімаєте на праву спицю і дві разом лицевою. Так до кінця ряду. Так будете в'язати, скільки сантиметрів вам потрібно. І тоді зустрінемось, я покажу, як закривати петлі англійської резинки. І так, я пров'язала приблизно тридцять вісім сантиметрів. І зараз я буду показувати вам, як закривати петлі англійської резинки. Тепер починаємо закривати петлі. Першу петлю кромочну пров'язуємо виворітньою. Пров'язали її виворітньою. Далі у нас йдуть дві петлі, це лицева і накид, пров'язуємо їх одною лицевою петлею. І далі одну петлю накладаємо на іншу. Так ми будемо скорочувати. Одну петлю будемо накладати на іншу. Далі у нас йде виворітня петля, пров'язуємо її виворітньою. І одну петлю накладаємо на іншу. Далі знову накид і лицева петля, пров'язуємо їх одною лицевою. Одну петлю накидаємо на іншу. Знову виворітня петля пров'язуємо виворітньою і одну петлю накидаємо на іншу. І так ми будемо в'язати до кінця ряду. Там, де накид і лицева петля, пров'язуємо їх лицевою, виворітню петлю пров'язуємо виворітньою і накидаємо одну петлю на іншу. Таким чином закриваємо петлі.
Все, ми закрили петлі, тепер у нас залишився такий, така петля, робимо її більшою, обрізаємо нитку, але обріжте трішки більше, тому що ми будемо ще тою ниткою е, зшивати нашу пов'язку. От кінчик нитки протягуєте через цю петельку і стягуєте. Тепер будемо зшивати нашу пов'язку. Я вже протягнула нитку в голку. І старайтесь так, щоб кінчик нитки був з лівої сторони вверху. Тепер складаємо пов'язку вдвоє. От так. І кінчики пов'язки треба скласти докупи один в один. От таким чином. І так будемо зшивати. Зараз ще раз покажу. Складайте вдвоє пов'язку. Ось тут нитка вверху, і отаким чином складаєте їх. Тепер потрібно гарно розрівняти, і все, можна приступати до зшивання пов'язки. Тепер я буду зшивати, і потрібно зшивати і не пропускати жодного краю пов'язки. Тобто ці чотири частинки, їх всіх треба захоплювати. Ось так ми протягнула нитку через всі чотири частинки. І зараз буду протягати назад нитку. І я пройдусь так два рази туди і назад. Ви можете просто подивитися, як я буду зшивати.
Така в мене вийшла пов'язочка. Вона дуже тепла, м'ягенька і гарно тягнеться з двох сторін. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Побачимось в наступних відеоуроках.